Перше питання, потрібний спіч. Так, друзі, іноді, іноді мені закидають, що я багато розмовляю, багато болтаю. Але я хочу вам сказати наступне. Блог для того, щоб ви не тільки отримали потрібну інформацію, але і отримали захист від аболтусів. Тобто, коли ви розумієте, чому треба робити саме так, вас ніхто не зможе збити. Тому що після вебінару ви йдете в інтернет і бачите геть проти, протиречиву інформацію. Але коли ви знаєте чітко, чому, все, ви будете робити вірно, правильно будете робити і отримаєте гарний результат. Тому, звісно, що іноді мої спічі можуть здаватися чимось зайвим, уводять, але ні. Вони або пояснюють причину, або створюють настрій, або привертають увагу для того, щоб ви засвоїли цей матеріал, і вони от саме для цього і потрібні. Тому е, я дуже радий, що от на, коли я вів старий канал російською мовою, мене доволі багато розібрали на цитати. Звісно, зараз блогерів багато, все це вже в минулому, це вже історія. Але те, що мене перезбирали на цитати, і тепер ми, мене же хейтять моїми же цитатами, ну це виглядає теж іноді смішно, бо люди втратили розуміння суті цієї цитати. Одна з моїх цитат: «Ваш будинок вашим дітям не потрібен». Це моя цитата. І от мені це починають закидати, що якісні будинки дітям не потрібні. І хочеться так подивитися, ти геть ідіот чи що, <laughs> блін, сука. Тобто ти заробив гроші, важко заробив, хочеш збудувати лайно і сказати своїм дітям: слиш, блін, сука, іди заробляй сам. Да? Тобто це отака логіка виходить? Це ідіотизм. Тому що вебінар, де я казав саме про це, був присвячений тому, що будинок треба будувати під вашу, для того, щоб підняти комфорт вашої родини, котрий вам потрібен. Коли у вас двоє дітей і у вас буде дві спальні для дітей, вибачте, від того, що вони виростуть і полетять кудись в інше місце, ви що, будете будувати одну кімнату, щоб вони до двадцяти одного року спали на двохспальному ліжку? Це ненормально. Це ненормально. Я це знаю по своєму досвіду, бо у нас квартира, <laughs> і нам не вистачало одної кімнати. Слава Богу, дівчата в одній кімнаті були. І вони по-спартанськи жили, жили і дружили, і так далі. Але якщо це різнополо діти, як ви собі це уявляєте? Будинок потрібен комфортно. Якщо вам будинок не потрібен, ви його продасте. Якщо він збудований якісний, то вам навіть ремонт не треба буде робити, щоб його продати.
Ви, якщо будинок якісний, ви швидше знайдете покупця. Ви швидше заберете свої гроші, а час – це гроші. Ви менше витратите на рекламу. І пішло-поїхало. Це дурь будувати неякісний будинок, аргументуючи, що він не потрібен вашим дітям. Так що отак. Е, я дуже радий, що ви все це слухаєте. Я сподіваюся, що якісь такі думки будуть десь там у вас відкладатися, і ви будете більш мудрими, <laughs> от, і будете мене теж цитувати вже українською. І так, йдемо з вами далі, друзі. Дякую за вашу підтримку, за ваші лайки.